Всім привіт, друзі! У нас сьогодні виїзна регулювання. Визвали на Mercedes сервіс. Такі класні тачки. І тут у нас Калина співробітника. Значить, головку два рази знімали, робили, перевіряли на герметичність. Проблема була з воздушенням системи охолодження. І тепер потрібно перевірити зазори клапанів. Заведи, послухаємо, як робить зараз вона. Власник каже, що як знімав голову, поперепутував стаканчики. Отак вона в нас працює. Двигун холодний, прогріваємо до 20 градусів його. Чуємо, що їй погано, прям троїть. Цокає і тіліпає його. Калина 1.6, ГБЦ 1118. Все, розбираємо, дивимося наші зазори. Значить, третій впускний клапан, зазор 0,45. Трошки цокав. Продовжуємо регулювання. Восьмий клапан, випускний. Зазор повинен бути 0,35. Беремо щуп 0,10. Що бачимо? А бачимо ми нічого. Зазора нема взагалі. Бачите? Зазор нема. Ну ось і все, друзі. Машинка працює. Температура десь градусів 60 уже. ГБЦ працює тихо, перестук поршньової є, нікуди він не дінеться. Але нічого не троїть, вже йому хорошо, не труса його. Все чудово. Звертайтеся.